Привіт усім! Сьогодні поговоримо про кишківник, чому це найважливіший орган в нашому організмі, в тілі, так, і чому за ним потрібно дуже сильно слідкувати і а, чистити, так, тобто робити певні детокси. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал BEAUTY and HEALTH STUDIO. Дякую, що ви підписуєтеся, залишайте свої коментарі. А, більш будьте активнішими, тому що наше здоров'я, так, ваше здоров'я в ваших руках, і від тої інформації, яку ви покладете собі в голову, так, від тих знань буде залежати ваше здоров'я. А, так, що пише у нам, наприклад, Вікіпедія, а, про те, що а, взагалі, що любить кишківник. Базово я вам скажу, що кишківник, так, він любить а, овочі, звісно, і так далі. І то, чому потрібно а, дуже слідкувати за своїм кишківником, тому що він розподіляє а, вітаміни по організму. Так? Тобто а, саме він є керівником усього, так? Диригентом, скажімо так. І тому потрібно а, дуже сильно слідкувати за ним, щоб всередині о, у вас була не патогенна флора, так, ось, а правильний, е, взагалі, а, правильна мікрофлора була, так. Ось, так ось, поговоримо про те, що ж саме любить кишківник. Так, клітковину, так, ну всім відомо, що клітковина, так, вона дуже корисна, вона очищає оці, значить, всередині кишки наші, так, щоб волосочки почали працювати правильно. Чому? Тому що, чому важливо це? Тому що коли йде застой, а хто не знає, я вам <laughs> зараз розкажу дуже страшні речі, але я думаю, ви справитеся з цією інформацією, є такі калові маси, так, кам'яні калові маси, які при накопиченні в вашому організмі, тобто в кишківнику, а, утворюють камінь, так, і потім іде токсикація, інтоксикація в організм, тобто в кровоносні судини, в кров. І звідси починається те, що ви починаєте хворіти. Тобто це не тільки рак, тому що рак це і від молока може бути, так, вони там сують всяку дрянь, і від а, мікропластика, так, що вони теж там сують і в сіль пхають, і в соду, і в, ну, одним словом, так, люблять нас. А, то, так, тому а, зараз я говорю саме про інтоксикацію, так, від ваших, від ваших е, органів, так, тобто у вас є орган кишківник, там утворилися камінчики, так, калові маси, і вони не виходять, так, вони закріплені там, тому що ви їсте, їсте без перестанку, так, і організм не очищається, і а, йде інтоксикація в кров. Що з цим робити і як? Ну, перший момент — це можна зробити так, що піти на операцію. Це, звісно, це дуже, ну, як не просто нелегко, але Краще це так, так, ніби як подумати, але а, саме, саме головніше, це, як на мене, це просто змінити дієту, змінити свої харчові звички, тому що це номер один, якщо ви навіть зробите собі операцію, так, ось, але а, не позбудетеся тих а, причин, через що це утворилося, наприклад, так, ось ви їли все підряд і так далі, тому подібне, не очищалися, вас закрепи, вас, ну, одним словом, так, букет, то у вас а, м, ці наслідки, так, будуть утворюватися і утворюватися на постійній основі, так, тобто я не думаю, що у вас є стільки грошей, щоб постійно робити операції. Тому, а що корисно для кишківника? Перший момент – це один, два, три дня голодувати, так? Тобто ви можете просто на воді або просто на а, соках свіжовичавлених, або просто а, на супчику, в когось це будь-що, так? Тобто ви вибираєте, як вам, як ви можете, так? Тобто е, вхід і вихід з такої а-ля голоду, так, це гаряча, тепла вода. Тобто останній прийом їжі ви пропускаєте вечерю, наприклад, все, а, гарячу воду п'єте, а з наступного дня вже голодаєте, так? Потім вихід – це знову ж таки гаряча вода, а, і яблучко, так? А вже наступний прийом їжі, наприклад, там, вів-, наприклад, в неділю ввечері ви заходите, понеділок весь голодуєте, так, і вівторок зранку ви а, тепла водичка, гарячий чайочок, одне яблуко, а в обід вже їсте як потрібно. Тому такі моменти дуже важливо розуміти, знати. Дехто мені говорить, що а, мені так було погано, а, що я, ну, просто ні, я такого більше робити не буду з собою, та-та-та, воно не працює на мене, в мене, можливо, інший індивідуальний організм. Ні, а справа в чому? Справа в тому, що коли ви а, зіскакуєте, так скажімо, з наркотика, так, ось, а їжа – це наркотик, я рахую, так, і а, не вся, але, і ви перестаєте, скажімо так, вживати ті токсичні речовини, пхати в свій організм, так, ваш організм починає, скажімо так, противитися, так, і у вас починається ломка. Е, і наслідки. Які наслідки? Це головна біль, це головокружіння, це потемніння в очах, а, ну і так далі, тому подібне. Тобто є багато-багато таких, да? Тобто ви повинні це розуміти. Так само, як і ви спригуєте з будь-яких медикаментів. Ми в наступному ролику поговоримо про медикаменти і натуропатію. А, значить, ви спригуєте з медикаментів, так, і у вас починається певна ломка, тобто певні наслідки є, так, або навпаки, ви вживаєте медикаменти, і у вас паралельно певні наслідки є. Так, тобто будь-що, що ви вживає, вживаєте, є певні наслідки, ви про це повинні розуміти і пам'ятати. Так ось, щоб а, натурально це все зробити з вашим організмом, так, очистити його, детокс провести, підтримувати його, ви, ви повинні а, Перше – це голодувати, так? Друге – це їсти правильну їжу. Погану їжу ми їмо, я вже говорила в минулому відео, раз на тиждень або раз на два тижні. Так? Тобто вибирайте або субота, або неділя. Так ось, що корисно для кишківника? Це клітковина, овочі, брокколі, морква, капуста, буряк, гарбуз. А, так, соки свіжовичавлені з моркви, з капусти, також з буряка, так, також корисні. Далі фрукти, яблука, груші, ягоди обов'язково. Цільнозернові продукти, вівсянка, гречка, кіноа, так, або рис не шліфований і коричневий. Так, далі клітковина працює, клітковина працює як їжа для корисних бактерій. Також немаловажливі це ферментовані продукти. Я вже про них також говорила в попередніх відео. Це пробіотики, пребіотики. Це квашена капуста обов'язково, кімчі, йогурт без цукру, бажано грецький йогурт, кефір. А, ось, а всі решта бажано виключити молочні продукти, тому що вони викликають застій крові в організмі, загустіння крові, а, діабет першого, другого типу, а далі різні там альцгеймери і тому подібне. Тобто прочитайте, так, прочитайте, а, по, прочитайте книжку, так, професора Вольтера Вайца, так, він там все детально описав. Це не афішується, тому що це буде, скажімо так, велика перепона для бізнесу <laughs> молочних продуктів, тому а вони заселяють кишківник добрими бактеріями. І пребіотики – це живлення для бактерій. Це цибуля, часник, банани, особливо зеленкуваті, спаржа і топінамбур. Далі омега три та здорові жири. Ви можете також ще включити а, гусячий жир сюди, бурсучий жир сюди, так? Він також е, дуже добре бореться від, е, від запалень в нашому організмі. Омега три, значить, та здорові жири. Лосось, скумбрія, сардини, насіння льону, чія, волоські горіхи зменшують запалення слизової кишківника. Так, тобто ми розуміємо, що молочні продукти не всі потрібно вживати, тому що від них і слиз, і гній утворюється, так, так само, як і від цукру а, і солодких продуктів. Вода. Достатнє пиття допомагає клітковині працювати і уникати закріпів. Тобто вода також немаловажлива, не та, що з крану, жорстка, так? Але а, така вода, яка була би живою. Що таке жива вода? Тобто, коли молекули, вони віддільні одне від одного. Тобто не застой води, знаєте, така е, цупка, не пам'ятаю слово, щільна, так, вода, яка ось, ну, вона дуже тяжка на організм, так, а іменно така, що збита, а, ну, з бульбашк, не з бульбашками, неправильно висловилася, що, ну, одним словом, жива вода, так, ось, яка ось а, жива, так, як її можна зробити?
Ну, дехто п'є джерельну воду, так, тобто джерельні є а, різні питьові води, так, оці, що в пластиках, не вірте їм, тому що це мертва вода, в ній нічого корисного немає. Як зробити, якщо ви а, не маєте ніяких компаній, які, наприклад, мають сверд, свердлять а, вниз воду, так, і, а, наприклад, в бутлі і привозять на дім, так, це, це жива вода. Так, якщо ви не маєте контактів таких людей, такої, таких компаній, то вам прийдеться робити самому водичку. Це, значить, беремо, наливаємо і заморожуємо. Далі ми розморожуємо, переливаємо, так, ось, а ви будете бачити там певні, скажімо так, зам-, заморозки води, які заморожені, так, з такими тяжкими металами, так. Тобто в воду вони додають будь-що, я зараз не буду це сильно так, не можу так сильно це його озвучувати. Значить, ми розуміємо, так, що ваше, ваше здоров'я в ваших руках і ваше життя в ваших руках. Трошки не довіряйте всім підряд. Ось, значить, і так робите один або два, або три рази. Ну, чотири рази взагалі класно буде, так? Тобто переливаєте, знову заморожуєте, чекайте, поки розморозиться вода, так? Ось, а, значить, оцей згуст
Сильно-сильно буде заморожений, його
просто викидаєте, так? А залишаєте тільки ту водичку, яка розморозилася. Ось таким чином, так. Далі, чого кишківник не любить? Кишківник не любить надлишок цукру, солодощів, ультраперероблену їжу, чіпси, ковбаси, фастфуд, тобто це мертва вода, алкоголь у великих кількостях, надмір антибіотиків без потреби, постійний стрес і недосип. Так, тобто це ви повинні розуміти, що недосип, він також впливає. Ось, а, тому максимально, максимально або вживайте габу, або мелатонін, але, або валеріану рут, але ви маєте спати. І на ніч ще бажано вживати магне... магній, магній кальцій. Ось. Всім дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть, як ви а, очищаєте свій кишківник, що ви робите і в коментарях. Буду рада за підписку також і за іншу інформацію. Всім па-па і до наступного тижня.